Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Класично ми збираємося за великим родинним столом для такої розгорнутої бесіди. І сьогодні в нашій студії телеведучий, журналіст, дослідник кулінарний, можна і так вже сказати, Костянтин Грубич, наш постійний експерт ранку марафону. Сьогодні він разом з донькою, журналісткою Владиславою Грубич. Але є сюрприз?
Так, але вони не самі. Вони не самі, також буде цукерка. Хто це, що це і як це? Дивіться.
Яка на смак?
Костянтин Грубич – журналіст, блогер, викладач та автор книги «Смачна країна». Народився у Полтаві 20 серпня 1968-го. Уже в шостому класі писав у місцеву газету, а в кінці 80-х був наймолодшим членом спілки журналістів за історію СРСР. У 2000-х спецкореспондент ТСН із найвищою нагородою для телевізійника – статуеткою «Телетріумф». Окрема епоха в Костянтина – проєкт «Знак якості», де ведучий став для всіх знавцем українських товарів. Далі в житті журналіста були десятки рубрик, проєктів та спецефірів. Тепер бачимо невтомного журналіста в ефірах «Ранок Марафон». Костя їздить по всій Україні та розповідає теплі історії малих бізнесів. Крім амбіцій робочих, головна цінність у Костянтина – це сім'я. Усе в житті відбувається саме заради родини. Донька Костянтина Влада Грубич теж стала журналісткою. Так само любить людей та їхні історії, писати про них і розповідати світові. А ще обожнює відрядження. За збігом саме в дорозі зустрічає найцікавіших героїв своїх матеріалів. І прямо зараз родинний дует у студії «Ранок Марафон».
Родинний дует в нашій студії.
Оці.
Ми вітаємо Костя, Влада, заходьте, заходьте.
Ось добре. І не з порожніми руками.
Добрий день.
Рада
Добрий день.
Добрий день.
бачити нарешті тут в нашій студії.
Нарешті отак, ось, не через екран.
Привіт, Владусь, привіт. Так воно є. І Остя, неймовірна, неймовірно хороша, така фантастична.
Цукерка.
Цукерка.
Ходімо, ходімо за столик, ходімо. А ти іди сюди, іди сюди.
Да, вона така кабанчик, кабанчик.
Так, друзі, давай. Ти що, вже собі забрав?
Да?
А тоді Владуся сідай поряд.
Влада, тут.
Ось, Владуся, ось сюди.
Так що, тобі. Ага, так, давай я зніму цю штучку.
Я забираю собі.
Отак, бачите, коли я, знаєш так, з дітьми теж насправді, коли проходять чужі діти, ти зразу їх Собі на роки.
А, хоча дві вдома, третя буде не завадить. Привіт.
О, це дуже необачний вчинок, тому що тут зараз цепеліни оці підуть.
Розлетяться. Костя, ти багато мандруєш. Як часто вдається спокійно побути вдома, от родиною, зібратися? Бо знаю, що і Влада, напевно, вже виросла і трішки не вдома живе. А <laughs> як вам вдається збиратися разом?
От будь-яка відповідь, вона буде невпопад, тому що для інших людей це досить часто, для нас завжди мало. Тому зараз дуже багато сімей у нас, на жаль, які не можуть так збиратися. Я просто дякую Богу, що у нас є можливість збиратися.
Яка у вас важлива традиція, така, що точно збере вас разом?
А
Ну, це 100% Новий рік, прям 1000%.
абсолютно.
Тобто мене тисячу разів кликали друзі на якісь різні тусівки, на те, щоб зустріти Новий рік в центрі Києва, будь-що. Але для мене завжди пріоритет – це зустріти його вдома з родиною, з традиціями, настолками, розгортанням подарунків. Це от точно. Дні народження так само завжди для мене цінно саме з родиною, щоб ми зустрілися, побачилися. Бо я вважаю, що день народження – це свято сім'ї в першу чергу. Ну і <laughs> що, і багато чого насправді.
Ой, це дуже цінно. Це дуже цінно. Тепер ще треба буде Кості писати книгу по вихованню. Як так зробити, щоб дітям не хотілося втікати з дому, а всі дні народження і свята разом.
Ну, іноді бувало <laughs>
Це
Ні, оце найбільша ахілесова п'ята в моєму образі, це якраз виховання.
різне.
Я про це, я не знаю, як це робиться, як це правильно.
саме собою сталося.
Здається, дуже вдало.
Досі по-всякому буває. По-всякому, тому що як це, бурі нас не оминають також. Ну, люди, живі люди.
Є. Живі люди, це дійсно правда. Я зовсім недавно в Інстаграм побачила класний допис, де ти маленькою писала собі листа дорослі. Боже, мене мурахами вкривається тіло, бо я коли читала той допис, мене вразив. А ти зараз його відкрила і начебто твоє звернення до тебе доросле. Хто тебе наштовхнув тоді на цю ідею? Звідки вона?
Це моя класна керівничка Оксана Борисівна Маковецька. Я їй дуже вдячна за те, що в неї така ідея виникла в 7 класі 1 вересня. До речі, сьогодні теж 1 вересня, це виходить 2008 рік. Це 16 років тому було.
Це так, бачите, як
Вона нас
Нічого собі, так
збіглося класно.
зібрала і каже, так, сьогодні ми починаємо не з того, хто як провів літо, твір, дістаємо подвійні листочки,
співпало.
Угу.
а напишіть собі листа, і я вам їх, ці листи роздам в кінці 11 класу, перед тим, як ви вже будете здавати ЗНО. І так і вийшло. Я потім з тої школи пішла в ліцей, але тим не менше вона зі мною зв'язалася, і ми зустрілися, і передала мені цей конверт. І я його відкрила. А зараз ще пройшло 10 років, навіть трішки більше, і воно, <laughs> будь ласка.
Ми з цукерочкою нормально
І дійсно, це
Це
потоваришували.
дуже цінно.
дуже крута, цінна ідея, тому якщо вдасться хтось із викладачів, школа починається активно вже з 2 вересня, з понеділка, беріть цю ідею, вона неймовірна і вона відверто зв'язує такі роки, покоління, емоції людей, мене відверто дуже вразило.
Так.
Якщо ще говорити про передачу якраз чогось поколінню, ми цьогоріч на День Незалежності готували пиріг незалежності, хочемо впровадити, щоб ця традиція більше прижилася українцям. А у вас є якась така сімейна страва або щось таке, що обов'язково має бути на святковий стіл або день народження?
Ну, враховуючи Чи ще й досвід дослідження кухні?
Так.
Ви знаєте, що зазвичай оце в мене так точково. Це приїхав з новим рецептом, приготуй, тому що треба освоїти, показати.
Це ви дружині кажете, чи як? Чи ви самі готуєте?
А це дружина мені швидше говорить, не завжди виходить, але я стараюся.
Ага.
А ось так, щоб сімейна страва, ну от у нас прижилася чарівна бойківчанка з часів смачної країни. Це така рублена куряча котлета з твердим сиром, з яйцем, з майонезом.
А що це?
Ну, коротше, це все переміщується, як млинчики воно готується, і дуже, дуже смачно. Моя тьотя в Полтаві, Нілочка, їй 80 років вже, вона постійно готує це.
Чарівна
Чарівна бойківчанка.
Бойківчанка, тому що
Це Левко Дурко
бойківчанка.
бойки.
Ну, бойки зробив.
своєю Лідою, дружиною, навчили мене вже 20 років тому в Стрию готувати оцю штуку. Ну, що у нас ще таке сімейне? Ну, крабовий салат, ну це банально, але це правда. Ну, от,
Да. Середземноморський твій.
середземноморський любимо. Ну, коротше, це все по ситуації.
Не трошки українське, але <laughs> як прижилося, то прижилося вже, да?
От з чим мало я працюю з тістом. Вчора був якраз на фестивалі, де про хліби українські розповідав. Я зразу сказав, цілу лекцію там читав по українські хліби в моїй телевізійній там, в мій телевізійний досвід.
Досвіді.
І я сказав людям, що я не вмію пекти хліб. Тобто я його печу, якщо треба для відео, але це не значить, що я експерт в цій справі.
Угу.
Але спостерігати і любити людей, які це поважати, хто цим займається, це величезний кайф.
Це магія. Угу.
І ми це вміємо.
Так, це магія.
Ну, не ми, а як народ.
Як народ ми дійсно вміємо. А як взагалі аудиторія впливає на вибір твій і тем, і розповідей? Бо я бачу, наскільки ти завжди, ну, зв'язуєшся, спілкуєшся зі своєю аудиторією.
Ой, ти говориш, а в мене аж вона впливає визначально. Тому що якби не було цікавості людей, мені б не було цікаво, я б цим не займався. Не тільки я, а будь-який журналіст. Влада завжди цікаві теми шукає через те, що
Що на вустах?
людям бринить.
Що на вустах? Часто люди напряму пишуть: Костя, дивіться, щодня.
Щодня. Щодня. В мене не вистачає, мого життя не вистачить, щоб задовольнити всіх, і мені дуже незручно, коли я не можу. Мені таке питання ставили, мабуть, у вас проблема, хто ж це говорить, чи Слава Дьомін, чи що, що ти не вмієш говорити «ні».
Ага.
Ну, трішечки є. От зразу пообіцяю, а потім думаю, а як же це зробити? А немає часу на найближчих, тому що іншим, ну, не те, що допомагаєш, а приділяєш час, ресурс. От. Але з іншого боку, ну, ми були б інші, якби не так.
Це правда.
Ну так.
Але от зараз, слухаючи Костю, подумалося мені, часто ми в житті порівнюємо, на кого ми схожі, на мама чи на тата. Які риси ти від кого успадкувала, Влад?
Ну, мені здається, я однозначно в тата, хоча і останнім часом, <laughs> ну, тому що я дуже...
Тато так глянув тільки що. Що мені мама скаже, сказав тобі тато тільки що очима.
Ні, ні. <laughs> Ні, безумовно, ну, для мене і тато, і мама однаково цінні. Я обожнюю і тата, і маму, ніколи не розділяла, там, кого більше, менше.
Люблю. Для мене це просто нонсенс. Я не розумію, як це можливо взагалі. Але от чому тата кажу, тому що я дуже така авантюристка, мені подобається спонтанність, я люблю мандри, я люблю поїздки, постійно в русі, люблю, не знаю, все нове. Тобто я відкрита, допитлива.
Якщо кудись їхати, то Влада завжди готова.
Ось, бо я знаю, мама, наприклад, вона там більше любить там підготуватися до якоїсь поїздки, налаштуватися, продумати всі нюанси.
Вона системна людина, у неї все має бути розписано, зрозуміло.
А я навпаки. Так, так.
І чому я так глянув? Тому що вже тиждень зле мамі, що вона хворіє, не може ніяк вичухатися.
На жаль, так.
І явно, що зараз дивиться ефір, і я дуже хочу, щоб, Світочка, тобі оці наші слова, ну, трішечки були замість пігулки, розумієш?
Так.
Бо попереду у нас багато справ.
Звісно, так.
Ми підготували такий невеличкий інтерактив, який називається «Вгадай країну». Ми показуємо фотографію.
Але фотографії з ваших соціальних сторінок.
Так. І просимо історію.
А ви вже згадайте.
Костя і історія – це речі, які завжди йдуть поряд.
Цікаво.
Тому от ми вирішили і пограти.
Ой, тепер і Влада вже перепльовує, де в чому. Так.
Ну що, дивимося?
Так, давайте показуйте. Ось.
Яка чарівна свинка. Це хто і що?
А, це Вінницькі хутори, це Вінниця, це цьогорічний березень, це я поїхав, сам собі придумав експедицію там, ну, для свого YouTube-каналу. Це Олена Щербаківська, вона приготувала, це її Муся, мабуть, вона Великдень не пережила, тому що казала, приїжджай на сало, але ну, не зміг приїхати на сало. Але Муся дивився в очі, така все, як же ж ви з нею так оце спілкуєтеся, а потім її ж доля визначена.
Я мусі дивився в очі, да?
Ну що, буде наступна Муся. Ой, потім чоловік ногу поламав, вона з ним коротше, я знаю цю історію цієї сім'ї.
Зараз вегани
Повністю занурені.
А от нещодавно вітали з днем народження, зібралися всі сусіди, і вони мені відео прислали.
переключать.
Вітаємо, та-та-та, ну,
Це круто.
Клас.
клас.
У Кості в кожному регіоні є свої родичі, <laughs> до кого можна і пообідати, і переночувати.
Це правда, це правда. І в Луганську, і в Донецьку, і в Бердянську, і всюди є.
Та я вірю.
І ми до вас повернемося, друзі, обов'язково.
Так, ще одна.
Давайте далі, наступне фото.
Рушник.
А,
Оце ж тая криниченька, що голуб купався, оце ж тая дівчинонька, що з нею кохався.
це, по-моєму, село Снопів, це Печеніжинська територіальна громада, якщо я не помиляюся, і це їхній музей, краєзнавчий музей, село Сопів.
Це що?
О, Сопів.
Сопів, сопів, не снопів, сопів. Угу.
Так, там Марія Грабовська керує цією всією історією.
Неймовірна пам'ять.
Це такі хороші, ну, гуцули, вони не гуцули, але там на межі. Це дуже цікавий край.
Костя, пам'ять мене твоя просто вражає.
Недалеко від Коломиї, але вони кажуть, ми не Коломия, ми Печеніжин, там народився Олекса Довбуш.
Так.
Це люди великої сили, а в цьому Сопові на сопілках грають. Там, ну, коротше, там така річечка тече, там такі роблять паски.
Треба мандрувати.
Ламанці ми знімали там, як, пам'ятаєш?
Звісно, у мене, до речі, от що-що, а пам'ять у мене дуже крута і хороша.
Ламанці. Якщо...
Я не знаю, <laughs> навіщо мені це дано, але я розумію, що це, напевне, теж у тата, тому що у тата все от, як по поличках в голові. І в мене так само.
Ні, не все як по
Як файли телевізійні.
У мене, ну, вибачте.
поличках, але...
Ну, зараз так, що просто вражає.
Але ви таку гру захопливу зробили.
Так, це
Давайте наступне.
Хочу ще.
цікаво, що далі.
Наступна світлина.
А, ну це тут я не знаю.
Влада.
А, так, ти ж мене, напевне, фоткав.
А, це я...
Це Добропарк, це травень 22-го року, незадовго після деокупації. Саме ця територія, вона була повністю замінована росіянами, і ми туди приїхали буквально за місяць-півтора після розмінування, як символ того, що попри все там розквітнули тюльпани, життя тривало, триває, буде тривати.
Квіти, так.
Люди місцеві там все це на себе взяли, повністю цю територію відновили.
Відновили.
І ми їздили туди на захід, там польова кухня, збирали кошти.
Так, це була презентація, перша презентація нової української польової кухні, яку в Броварах роблять, а це був проєкт і є «Відлуння руйнації».
Так.
Коротше, ми по деокупованих територіях їздили в перші дні фактично.
Угу.
Так, дуже, дуже багато.
І це дуже, по-перше, це пам'ять така і болісна, і тепла, і приємна, і все це залишиться.
З крафтовиками. Ну, оце я лягла на цій в світлині, я лягла з цими квітами, ну це було таке щось середнє між відчути землю, заземлитися, бо ну, це травень, ніби воно вже 3 місяці тривало, але все одно вже 2,5 роки, і все одно ти не можеш до кінця вірити в те, що відбувається.
Відчути землю. Але вже дуже-дуже боляче було.
А тоді, да, це заземлилося, ще й ці квіти мені подарували, і от вирішила, що це треба це зафіксувати.
Щемні спогади.
І підписала цю фотографію «Борімося» чи щось таке, <laughs> ну, словом теж.
Давайте подивимося ще одну світлину. У нас є ще одна така мандрівка. О, який красний!
Косуля.
Вау, як стрибає!
В школу?
А це хто побіг до школи?
Це ось коментар.
Це я робила сюжет про оленя, точніше лань, якщо бути більш точною, яка злякалася вибухів, обстрілів і забігла в Київ. І я зробила сюжет про те, що робити, якщо ти от побачив таке створіння живе, справжнє, але не в своїх природних умовах.
Раптом побачив. А вони можуть бути дуже милі, але дуже агресивно небезпечні. Тому дійсно треба бути
Агресивні, але одночасно вони дуже лякливі, вони можуть і під машину застрибнути. Словом, оце на Святошино в Києві, в садочку, на території садочку. До речі, назва садочку «Лісова казка», і це було дуже символічно.
Символічно прибіг. Куди тікать?
І я запропонувала цю тему день в день.
В лісову казку.
Кажу, тут в телеграм-каналах бігає олень, що робити? Ну, їдь, а я думаю, знайдемо, не знайдемо, це ж живе створіння, а раптом побіжить.
Я погнала.
Так ми знайшли, ще й караулили з оператором 2 години, знімали.
Ну, це якраз характеризує твій характер,
Надзвичайно.
Так.
коли ти не можеш сидіти на місці, коли тобі треба схопитися і шукати косулю, шукати
Шукать косулю в Києві.
Ось дивіться, ось
собі пригоди.
Так, ще й пригнула.
мені випускова редакторка Олена сказала, візьміть щось таке, що символізує сімейний Затишок. Так оце долівка, верета зроблена, пам'ятаєте, це мій перший сюжет
Так.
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 до речі, ранок марафон – це моє щастя сучасне на сьогоднішній день.
В ранок марафоні.
Це такі цікаві експедиції, завжди з мене вимагають щось такого, такого, такого.
Де ідеї народжуються прямо з повітря.
Ось бачите, це і тепло, і краса, і цукерка завжди.
Угу. А з чого він зроблений?
Цукерка впізнала, в неї просто вдома є схожий килимок.
Це зроблено з залишків текстильного виробництва.
А,
А, я пам'ятаю,
Це отак
та-та-та, вони ручками роблять.
вони їх ріжуть смужками.
смужки, смужки, смужки. І на верстатах жіночки в селі Стіна на Поділлі роблять.
Згадала, так.
Та, от якраз ми бачимо
Це біля Томашполя.
О,
Біля
світлини звідти.
світлина звідти, так.
Томашполя. Ось. Так що оце теж отаке наше символічне.
Фантастика. І з кожної експедиції одразу привозиться додому ще й якийсь спогад і даруночок. Давай
Абсолютно.
Давай, допоможи, допоможи.
тобі допоможу. Давай допоможу. У нас є надія на вас.
Так, у нас Олена Брайченка.
Відверта надія, бо ми не знаємо, що тут.
Ми не знаємо, що.
Наша кулінарна дослідниця. Може, цукерка внюхає?
Може, внюхає і підкаже.
А, запах є, так?
Наша кулінарна дослідниця влаштовує нам безкінечно цікаві і вікторини.
Ага.
Вгадати складно, зізнаюся.
Я не завжди вгадую.
Мені вдалося щось двічі чи тричі. Давайте ми зараз подивимося.
Бачимо підказки. Що у коробці? Значить, поширений в Україні українській кухні продукт.
Їдять свіжим, консервують, квасять, тушкують. Є джерелом вітамінів групи Б, може замінити каву чи енергетик і охолоджуватиме температуру крові та ще й знімає набряки.
Так, джерелом від...
Відвернулася цукерка, сказала, я на таке див.
Може, таке як перець чи що?
Перець?
Перець.
Ну, в мене в Інстаграм були варіанти від глядачів гострий перець. Там хтось один написав такий варіант. Були варіант буряк, капуста.
Від мене.
Ні, капусту теж
Да?
Огірок.
писали, огірок писали. Але тут такий варіант поєднаний, що і квасять, і вітаміни Б, і каву може замінити.
Я зазираю, бо 15... Не повірите!
Що?
Я не знаю, як це працює, як енергетик, але це...
Огірок?
А, я вгадала.
З якого
А як каву замінити?
А як?
поняття нема? Гризти хіба що, і вона тебе пробуджує хрускотом.
Клас.
А там вітаміни групи Б?
Не знаю, але треба досліджувати. Це дослідження.
Ну, вітаміни групи Б, ну добре, це
Дякуємо вам, що завітали до нас.
для травлення круто.
Цукерка.
Ні, здивувала.
Цукерка, скажи, ти-ти-ти.
Олена дивує безкінечно.
Але дякуємо за вікторину, дякуємо вам сьогодні за круту розмову.
Дякую.
Ще треба окрему студію для цукерки, бо вона того варта.
О, цукерка – це окрема історія, це правда.
Дякуємо.
Все, до побачення.